Хтось давно назвав ЗМІ сторожовим псом демократії. Та чи можна так сказати про пресу у Радянському Союзі? Що змінилося за роки незалежності із засобами масової інформації? На ці та інші питання ми спробували відповісти у ході історичного дослідження на прикладі діяльності місцевої газети. Мене звати Вероніка Гладка, я учениця Козелецького ліцею №1. Та тема моєї роботи – преса – сторожовий пес демократії чи сторожовий пес тоталітаризму? Мета роботи – дослідити та порівняти становище друку за радянської доби і періоду незалежності України на прикладі діяльності козелецької газети «Новини Придесення». Це питання на сьогоднішній день є дуже актуальним, адже кожна людина прагне жити в демократичній державі. Свобода преси – це лише одна із сторін, яка яскраво ілюструє, чи є в народу справжня влада. Результати дослідження можна використовувати на уроках історії, а знайдені матеріали можна використовувати при дослідженні інших тем про життя в радянські часи.
Козелецька районна газета «Новини Придесення» заснована в лютому 1931 року як орган комуністичної партії. До 1962 року газета мала назву «Розгорнутим фронтом», з 1962 по 1996 «Ленінський шлях». Після повномасштабного вторгнення 24 лютого газета припинила своє існування.
В Козелецькому архіві та в Козелецькій центральній бібліотеці зберігаються підшивки газет, починаючи з 1950-х років. Проаналізувавши різні номери, виявилося, що в радянський період провідними темами були успіхи передовиків виробництва та розвиток сільського господарства. Про це свідчать відповідні статті у кожному випуску. Велика увага приділялась роботі комуністичної партії та возвеличенню її керівників. Часто можна було зустріти карикатури чи статті, у яких критикували західні країни. Також проводилась пропаганда атеїзму, а у 70-х-80-х роках з'явилися такі рубрики, як програми телепередач, та почали з'являтися різні оголошення. За роки незалежності газета суттєво змінилася. Зменшилась увага до аграрного сектору, з'явились статті про релігійне життя громади. З 1991 по 2022 роки достатньо уваги приділялося архітектурним пам'яткам нашого району та історичному минулому кожного населеного пункту. Основними рубриками стали новини ОТГ, освіта, наші сучасники, привітання та майже кожна сторінка виділялась на всілякі оголошення і рекламу, в тому числі й політичну. В радянські часи в редакції працював великий колектив. Від 1931 року змінилось декілька редакторів та безліч працівників. На період закриття газети у 2022 році в редакції залишилось всього 3 особи.
В процесі підготовки роботи було використано інтерв'ю попередніх дослідників з працівниками газети «Новини Придесення», а саме з головним редактором та фоторепортером.
Всі зараз от дуже негативно там відгукуються за радянські часи, так що не, ну, може ж, там були там перегиби і так далі, і так далі, но я б не сказав, що щоб там на пресу якесь було давлення. Там. І у ті часи, <clears throat> ну ще як, критика була, от щось таке в колгоспі зробили там погане в кавичках, да? Значить, ми їдемо, їх покритикували.
Багато інформації про історію газети та спогади журналістів радянських часів було знайдено у випусках, присвячених святкуванню 75-річчя газети «Новини Придесення». Ось як згадує про роботу в газеті «Ленінський шлях» заступник редактора Анатолій Коломієць. Цитую: «Треба сказати про те, що редакція та її робота була під жорстким контролем райкому партії та обкому, де був постійний оглядач нашої газети. Він регулярно надсилав свої рецензії. Вони були критичними або ж настановчими, лише зрідка позитивними. Схожі спогади були і в його колег.
У ході дослідження було проведено опитування серед робітників Козелецького ліцею, в якому взяло участь 51 людина віком від 30 до 70 років. За результатами опитування більшість людей оцінили стан свободи друку в радянські часи в 1-3 бали за п'ятибальною шкалою, у той час, як у незалежній Україні переважають оцінки в 3-5 балів. За результатів опитування очевидно, що становище свободи слова та друку покращилося у порівнянні з радянським періодом.
Ще однією не менш важливою частиною нашого опитування було порівняння джерел інформації в різні часи. В період з 1960 по 1991 рік перше місце було за газетами, це аж 43%. На другому місці посіли друзі, сусіди та інші знайомі – 35%, а решта дізнавалися новини переважно від місцевого радіо. В період незалежності розширились джерела інформації. Поруч із державними з'явились приватні ЗМІ. Перше місце займають соціальні мережі та інтернет-ресурси – 72%. Газета посідає друге місце – 43%, а останнє – сусіди та друзі.
Отже, порівнявши розвиток газети в радянські часи та в роки незалежності, ми зробили висновки, що преса в радянській Україні була сторожовим псом тоталітаризму та мала свої особливості. А саме вона вся належала не народу, а правлячій партії. Всі публікації були стандартизовані по змісту і формі подачі. Як правило, вся неправильна правда була замовченою і прихованою. Про це свідчать спогади редакторів радянських часів. Хоча не всі працівники пам'ятають про тиск на робітників газети в роки незалежності свободи стало більше. Газета перестала писати в інтересах держави, хоча деякі проблеми з часів Радянського Союзу все ще залишились.
Поки що, я кажу, є таке принцип, як називається, цензури нема в Україні. Але в журналістів є самоцензура. Вони думають, що сказати, про що промовчать. Совок іще сидить, як кажуть. Радянське минуле від нас нікуди не ділося, я вирос у радянські часи, коли Україна стала незалежна, мені було уже 28 років, так що уже був дорослою сформованою людиною, скажімо.